Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває! Незламні мають бути вільними! Незламні мають бути вільними! Незламні мають бути вільними! Незламні мають бути вільними!
Він пішов на срочку в село Старе, це Бориспільський район, Київська область. І я ще йому й кажу: синочок, ти ж не вздумай там жениться. А він каже: та ні, мама, ну, навіть не планую, срочка і все, я повернуся. І так він там женився.
В 21-му, в квітні місяці він підписав контракт. З того вже все так і почалося. Десь виїзди якісь, і в Маріуполь так і не поїхав. Це в них була ротація, 8 лютого вони поїхали туди. 7 лютого він вже виїхав з дому, вже до частини, і 8-го вони вже були там, у Маріуполі.
Він позвонив і каже: мене 6 березня мамочка поранили, мені треба робити операцію, бо нога, якщо не зробити операцію, вона зростеться. І так вона в нього і зрослася. А я ж, в мене інфаркт.
Вже 22 лютого, да, він мені зранку написав смс, що це була моя самая страшная ночь. Обстріли везде, я весь мокрий. Ну, так от. Ну і потім там все. Зв'язок то був, то його не було.
Ще як тільки йшов туди на ротацію, він казав: мама, я, якщо будуть брати у полон, я в полон ніколи не здамся. Ну так вийшло, що він отримав поранення, лежав у госпіталі, тут госпіталь розбомбили ж. Його коли поранили, його не могли знайти. Його, напевно, троє суток шукали, його плитою завалило.
Він мені особо не писав, бо він казав, що зв'язку особливо не було, бо я навіть чула, як це і ракети летіли, і бахкало там все. І він мені казав: мам, давай, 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 і все, і відключився. Ну, що він давав мені тільки так, що він живий. Фото в нього є таке одне, ну, він мені його не надсилав, бо думав, що переживав за мене, як я відреагую на це. Ну, мені передали фото, звісно ж, потім з ним, де він такий грязний, чорний весь там був. Він змінився дуже, він так з молодого хлопця таки, знаєте, вже превратився вже такого вже хлопця, ну, такого мужнього.
Ми рішили з хлопцями в полон не здаватися. А ми ж, та синочок, та може ж все буде добре. Ні, ми так вирішили, ми тут всі залишимося. Це було за сутки до того, як Потім знову він позвонив і сказав: ні, таки ми їм же ж пообіцяли, що через 3-4 місяці ми вас обміняємо. І взагалі ми всі думали, що це вони не в Росію їх, а забирають наші українці до себе на підконтрольну територію.
Господи, молимося і віримо, що Ти повернеш кожного воїна до його родини. Амінь.
Це було 25 березня, він мені дзвонив. От, це було два дзвінка його і все. І більше я його не чула і не бачила. Навіть в телеграм-каналі я його, він тільки був, це 25-го і все. Він попав з хлопцем в полон з іншої частини, НГУ також. І на нього вийшли вже, на батьків, верніше, вийшли вже ті, хто взяли в полон, подзвонили і сказали, що передали мені за сина. І передали номер телефону. І сказали, це його рідні, передайте їм, що їхній син в полоні.
Ну, взагалі-то я чесно думала, що їх і обміняють. Я всім родичам позвонила, що автобуси вже стоять коло Азовсталі. Скоро завтра вже Владік буде тут. А воно ж, бачите, получилося, що
Ну, так тільки з звільнених хлопців, які виходять з полону. Да. От це в мене єдине, що звісточка від них, що дякую хлопцям, що вони і мене і знаходять, і через когось питають, і десь щось вони виходять і передають мені звістку від сина.
колись він нас набрав і каже: мама, ти завжди плачеш. А я кажу: да, не плач, я так це відчуваю, коли ти плачеш. Мені так погано. І після того я перестала плакати.
Волю захисника Маріуполя! Боріться за них так, як вони боролись за нас! Волю 3011! Волю 17-й танковій! Волю Азову! Волю морпіхам! Волю медикам! Слава Україні!
Це такий біль відчуваєш, тому що і в тебе болить, і коли ти чуєш оці крики, ну такі, от, коли кричать за своїх синів, чоловіків, це дуже боляче за усіх. Ну і це і дуже така підтримка, що ти не сам.
Що ти не сам, і тебе хтось підійде, обійме, і ти також. Це постоїмо і побалакаємо, і все обговоримо, і також десь на душі стане легше. Все буде добре, скажемо один одному.
30 листопада вже невістка моя знала. Утром дзвоне мені: мамочка, я вас вітаю з днем народження, ну мені треба, щоб ви ввечері були вдома. Щось трапилося? Ні, просто мені треба. Вже 4 часа було дня це. Знову дзвоник. І вже вона реве, вже її всю трясе, я вже не можу, терпіть не можу, Владіка обміняли. Не знаю, як я добігла, а це треба було бігти через все здання, через актовий зал. І я пам'ятаю, що я забігла і кажу, Владіка обміняв, і все. І вже я очнулася, сижу на стулі, руки висять, на шатирі, Аркадівна, дихайте. Ми вже настільки рідні стали всі. І всі їхні діти, це, ну, вони мені всі рідні, розумієте? І як обмін проходить, реву так само, як і матері, тому що, ну я ж розумію. За одну тільки тортуру мені Владік розказав. І то, і то. А зараз, хлопці, третій рік, то я взагалі не знаю, що там з ними, бідними, відбувається і в якому стані. Тому що він уходив на ротацію 100 кілограм, а повернули його майже 49.
Папа! Тихо, тихо, не отпирай.
Приїхали ми в госпіталі в Києві, приїхали, нас так прийняли. Ми ж питаємо, де можна знайти, а вони, ми вас проведемо. Приходимо, немає Владіка. Де моя дитина? А Владік пішов у друге здання. Ліфт, бачимо, підіймається. Все, ми вже стоїмо по струнки смірно. Виходить, не наш. Поки ж це наш піднявся. Ну, спочатку синочок обняв його і не відпускав дуже-дуже, дуже довго. Потім невісточка, а потім вже черга до мене дійшла. Наридалася. І побачила, який він худий. Ножичка та зрощується, отако, як кульгавенький.
Він вдома залишив усе, все такі свої речі, навіть от хрестик золотий, який зараз оце я побачила тільки потім, аж вже коли вдома у нього в спальні прибирала, висів на дзеркалі. Це я таки повісила на себе.
От я дивлюся, не всі підтримують наші мітинги. Нельзя цього робити. Якби не хлопці Маріупольського гарнізону, невідомо б, де зараз була б Україна і де б була б Європа. Розумієте? Завдяки оцим пацанятам по 22 рочки, а там є і ще молодші були хлопчики, котрі поприходили сиві. Країна змогла, вони весь удар взяли на себе і дали змогу Україні згуртуватися.
Дай їм сили і витривалості. Дай їм сили і витривалості. Їхнім сім'ям та родинам.
Дай Бог, саме перше, це те, щоб він повернувся. Я тільки в це і вірю, так. Я його бачу, як він виходить з цього автобуса, і все, і я його обнімаю. Так, це довгождане ма, почуть. Все для мене більше нічого не треба.
Боріться за них так, як вони боролися за нас. Героїв чекають вдома! Героїв чекають вдома! Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває!